Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». До 1 травня включно в Україні триватиме кампанія декларування доходів громадян, отриманих 2022 року. Із задекларованих сум потрібно буде до 1 серпня сплатити 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Попередні підсумки констатують, що активність декларантів в порівнянні з минулими роками не зменшилася.
Вже подано десь в межах 3700 декларацій громадянами, які задекларували 623 мільйони гривень доходів. З цих декларацій десь 1600 декларацій – це громадяни, які подали на податкову знижку. В межах 6,6 мільйонів гривень буде повернуто з держави. І решта 1700 декларацій – це доходи, подали декларації доходи свої і задекларували до бюджету в межах 36 мільйонів сплати податку з доходів фізичних осіб і десь біля 4 мільйонів військового збору. Помаленьку ці суми сплачуються. Остаточний термін, граничний термін сплати цього податку 1 серпня. Сьогодні я би хотіла зупинитися на одному такому важливому виді доходу, який він декларується кожного року, але цього року він би повинен був декларуватись особливо. Це є доходи, отримані від здачі в оренду житла. Знаємо всі, що після 24 лютого, після військової агресії, багато територій окуповані, багато територій непридатні для життя, і багато внутрішньо переміщених осіб, вони виїжджали або за кордон, або виїжджали на ті території, які безпечні для проживання. Не винятком стала і наша Івано-Франківська область. Пам'ятаємо всі, який був ажіотаж здачею в оренду житла. Звичайно, що багато людей здавали безкоштовно, багато людей здавали, проживали в гуртожитках, і військова адміністрація надавала житло, але велика кількість громадян здавала житло в оренду. Тому би я хотіла звернутися до цих громадян, які необхідно подати свої доходи, отримані від оренди.
В області близько 100 громадян задекларували доходи від здачі в оренду майна. Важливо також, щоб рієлтори, які надають посередницькі послуги при оренді житла, повідомляли в податкові органи достовірну інформацію про всі факти оренди.
Хочу звернутися ще до наших ріелторів, яких в нас в області є немало.
Згідно податкового кодексу їм передбачено подача податкової звітності, в якій вони повинні відобразити прізвище громадянина, який здає в оренду приміщення, ну і сума, за яку вони здають. Тому що ріелтори надають посередницькі послуги між громадянами, здавачами і отримувачами послуг і повинні подавати. Ну, похвалитися тут таким нічим, подають звітності, але в основному ця звітність пуста. Зустріч з ріелторами була у нас вже не один раз. Думаю, що по останній зустрічі ми порозумілися і ситуація покращиться, подадуть звітність, і ми будемо мати суб'єктів, які повинні подати декларацію. Крім того, хочу сказати, що багато є до нас звернень, є свідомих громадян, які повідомляють про те, що той чи інший громадянин здає в оренду приміщення чи квартиру. Ми тоді перевіряємо по держреєстру, звіряємо, чи дійсно в громадянина є ця квартира, і тоді запрошуємо листом запрошенням, повідомляємо громадянина, що він повинен прийти задекларувати.
Відомо, що декларуванню підлягають іноземні доходи громадян України.
У нас багато громадян є за кордоном. Я не говорю зараз про біженців, про внутрішньо переміщених, тих, які працюють за кордоном офіційно. Також необхідно подати декларацію. Якщо між цими країнами є договір про уникнення подвійного оподаткування, не буде оподаткування, якщо не буде різниці, але треба буде заплатити військовий збір, який дійсно піде на утримання військових і піде на швидку нашу перемогу. Ще один такий є нюанс. Було передбачено, що громадяни, які виїхали за кордон і оформили статус біженців і отримували там допомогу, повинні подавати декларацію. Податки не сплачувати, але декларацію повинні подати. Зараз вже є проголосований в другому читанні на підписі президента закон, який звільняє в цьому році цих громадян від подачі декларації. Тому після підпису закону президентом громадяни, які отримують допомогу за кордоном, в цьому році декларації подавати не будуть.
Платники податків повинні самостійно стежити за наявністю або відсутністю податкового боргу до 3060 гривень, інакше ростиме пеня та застосовуватимуться штрафні санкції.
Платникам, які мають податковий борг, сума якого не перевищує 3060 гривень, податкова вимога не надсилається. Відповідно, такі особи можуть і не знати про його наявність, і накопичувати борг за рахунок штрафних санкцій, які застосовуватимуться за несвоєчасну сплату. При цьому, коли сума податкового боргу вже перевищує 3060 гривень, тоді податкова вручає податкову вимогу та застосовує заходи стягнення податкового боргу. Також майно боржника описується в податкову заставу. З податкової вимоги платник може дізнатися про факт виникнення грошового зобов'язання, про Якраз право такої податкової застави, розмір податкового боргу, термін, до якого повинен погаситися податковий борг, і можливі наслідки його непогашення.
Щоб уникнути накопичення і стягнення податкового боргу, платники повинні самостійно стежити за його наявністю або відсутністю та вчасно сплачувати податкові зобов'язання.
Інформацію про суму заборгованості про податки, які виникають у платника, можна отримати, скориставшись послугою електронного кабінету або ж звернутися до спеціалістів в центрах обслуговування платників податків при податкових інспекціях. Крім того, інформація про боржників наявна і в територіальних громадах, де також є можливість перевірити наявність у себе податкового боргу, отримати інформацію про за що нарахований податковий борг, і терміни, і рахунки, на які можна його заплатити.
На Прикарпатті є чимало осіб, в яких є податковий борг, а це значні втрати бюджетів.
На 1 квітня поточного року на Івано-Франківщині сумою податкового боргу до 3060 гривень налічується майже 193 тисячі боржників, які мають у сумі борг на майже 60 мільйонів гривень. І, здавалося б, незначні ці борги, такі до 3060, але складають в загальній сумі мільйонні гривень, які повинні поступити до бюджету, зокрема до територіальних громад, і працювати на якраз благо економіки тергромад.
Громадяни, яким бракує страхового стажу для призначення пенсії, можуть його докупити. В такому випадку необхідно з відповідною заявою звернутися до податкової служби, аби укласти договір добровільної участі в загальнообов'язковому державному соціальному страхуванні. Деталі в наступному коментарі.
Громадяни, яким не вистачає страхового стажу для призначення пенсії, необхідно звернутися, вони можуть докупити такий страховий стаж в контролюючих органах. Для цього їм необхідно звернутися в контролюючий орган по місцю реєстрації своєї прописки, подати пакет документів, а саме це є заява встановленої форми, а також копія паспорта коду, ідентифікаційні дані, а також довідки ОК-5.
Право на добровільну сплату єдиного внеску мають особи, які досягли 16-річного віку і не перебувають у трудових відносинах з роботодавцями та не належать до платників єдиного внеску, а також члени особистого селянського господарства, якщо вони не належать до осіб, які підлягають страхуванню на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
На сьогоднішній день є два договори добровільної участі. Це договір про одноразову сплату, а також договір на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Договір про одноразову сплату подається заявка протягом 10 календарних днів з моменту укладання договору. Платник докупляє собі страховий стаж за період, в якому він не був застрахованою особою, сплачує суму, але ця сума з коефіцієнтом 2.
І протягом 10 календарних днів в нього є страховий стаж, згідно якого він може звернутися для призначення пенсії до органів пенсійного фонду. Також є договір на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Це для громадян, які не є застрахованими особами, тобто вони не перебувають у трудових відносинах з роботодавцями, вони можуть укласти такий договір і щомісяця сплачувати єдиний внесок не менше мінімального розміру, так як фізичні особи-підприємці.
Впроваджено новий порядок заповнення платіжок для сплати податків, зборів та єдиного соціального внеску. Тепер у реквізиті призначення платежу потрібно зазначити лише код сплати податків чи ЄСВ. Нова система електронних платежів дозволятиме всі міжбанківські платіжні операції в гривні здійснювати цілодобово, в тому числі в святкові дні та вихідні.
З 1 квітня 2023 року впроваджено Національним банком України систему електронних платежів нового покоління СЕП 4.0. Відповідно до цієї системи усі міжбанківські платежі у гривнях будуть відбуватися у режимі онлайн 24/7. І також Державна податкова служба України буде отримувати інформацію від казначейства про надходження також і у вихідні, і у святкові дні. Важливі зміни, які варто зазначити, це зміни у реквізитах призначення платежу у платіжних інструкціях. Тобто значно спрощено цю систему. Надалі не потрібно вводити додаткових символів, все до мінімуму спрощено, залишається ввести тільки код виду сплати, а також назву платежу та додаткову інформацію, наприклад, про звітній період цього платежу.
Інформація про нові коди видів платежу та приклади заповнення платіжок розміщені на сайті Головного управління ДПС в Івано-Франківській області у розділі «Рахунки для сплати платежів».
З 1 квітня 2023 року платники податків мають можливість здійснювати розрахункові операції, а також сплату податків не тільки з рахунків, які відкриті у банках, а також у інших фінансових установах, небанківських надавачів платіжних послуг та емітентів електронних грошей.
Винятком є єдиний рахунок, на який не допускається прийняття електронних грошей.
Розширено права податкової служби в частині вжиття заходів щодо погашення податкового боргу платників податків. Зокрема, таких як зупинення видаткових операцій, стягнення коштів чи накладення арешту на кошти, на цінні папери, інші цінності платників податків не лише з рахунків у банках, а також, як ми зазначали вище, інших фінансових установ, небанківських надавачів платіжних послуг та емітентів електронних грошей.
Розширена і можливість для контролюючого органу використовувати інформацію від небанківських надавачів платіжних послуг, а також емітентів електронних грошей про наявність та рух коштів на рахунках платника податків, в тому числі і на електронних гаманцях. З вами була програма «Бізнес і закони». Швидшої нам перемоги над ворогом та відбудови економіки рідної України. Незаперечна істина, що чесна сплата податків в цьому неабияк допоможе. До зустрічі!